Так, переносна номер два. Сколько, здравствуйте, сколько у вас работает сегодня групп?
В этой школе мы начали с полседьмого, с полвосьмого.
Угу.
Та группа начала с восьми часов.
Майже всі члени комісії зібралися близько сьомої години ранку. Я теж тут був, тому, в принципі, до восьмої години всі необхідні процедури були виконані, і дільниця відкрилася організовано дуже добре. Всі члени дільниці в хорошому настрої.
Хто тут, крім членів виборчої дільниці, присутні ще?
Ну, я побачив сьогодні зранку, що досить багато спостерігачів, тому що я приходив на минулі засідання комісії, я був один. Зараз нас тут майже сім чи вісім спостерігачів. Ну, це добре. Люди можуть контролювати, дивитися, щоб вибори пройшли прозоро і чесно.
Міжнародні спостерігачі, от зараз вони працюють тут, підходили до вас, спілкувалися, про що питали?
Вони підходили, у них є, я так розумію, ряд загальних питань організаційних. Наприклад, щоб був телефон на дільниці, вони по цьому списку проходять, і я думаю, що вони бачать, що у нас все організовано, все дуже добре.
Як люди голосують і те, що змінилося місце локації для голосування, чи є якісь складнощі у зв'язку з цим?
Складнощів немає. Можливо, краще трошки з точки зору площі був паркетний зал, але зараз у нас нові вимоги законодавства. Потрібно, щоб люди з обмеженими можливостями могли проголосувати, тому ми зробили все можливе, щоб тут було комфортно і зручно всім проголосувати.
Да, она настроение хорошее после работы, но ничего, после ночи проголосовать надо, чтобы был голос.
А скажіть, будь ласка, ви голосували вже у Палаці культури раніше?
Да.
Раніше було на другому поверсі.
Да, да, да.
Як вам сьогодні те, що на перший поверх перенесли дільницю?
Там по шарабану.
Угу. Зручно було голосувати?
Без разницы. Нормально.
З яким настроєм прийшли сьогодні?
С плохим.
Чого?
Потому что не с кого выбирать.
Так майже сорок кандидатів.
Ну, все воры.
Ну, надіюся, щоб щось покращилося. <laughs> Хоча б для пенсіонерів, допустим, щоб щось було краще.
Хочу, чтобы мой кандидат победил. Боже, помоги, поможи.
Угу.
Только он, он, только он, мне кажется, поможет нам лучше жить.
Зрозуміло.
Секрет, не скажу за кого.
Понятно.
Я думаю, что народ все-таки волеизъявление свое э, выявит и придет нормальная команда для управления нашей страной.
И мне дали возможность тоже здесь проголосовать. Я приехала с другого города, участвую в выборах все равно.
Угу. Е, наскільки вам зручно було користуватися цим величезним бюлетенем?
Очень удобно, все видно, все понятно, все доступно.
Будь ласка.
Отлично, ребята, любая.
Да. Какая вам больше нравится?
Спасибо большое. Паспорт не забудьте, пожалуйста.
Так, сюда выход. Все, да.
Вот так, в один да?
Е, Як на даний момент, на одинадцяту годину, м, чи не було якихось порушень зафіксовано, як відбувається процес голосування?
Ні, все стабільно, все добре і дуже радує те, що люди активно голосують, активно приходить молодь, голосує. Мені, мені це дуже сподобається. Я думаю, що це е, такий, як лакмусова бумага того, що в нас не все загублено і все буде гаразд. Я вважаю так.
Мы с ребенком, мы оставили самокат, транспорт наш здесь, а приходится сюда выходить. И сейчас нам надо обходить, чтобы забрать <laughs> ребенку самокат. И всё.
Угу.
Что мы на фонтан идем.
Е, м, ти прийшла, е, разом прийшла м, з мамою проголосувати, да?
Да.
Ну і як тобі?
Хорошо.
Угу. А вас не дивує, що пиріжків немає, там музики і так далі?
М, Нет, совсем нет. <laughs> В принципе, нормально. Как бы раньше было, да, так, а сейчас нормально.
Угу. Е, на що сподіваєтеся?
Ну, я думаю, что наши люди сделают правильный выбор в этот раз, и как бы мы выберем достойного кандидата, уже президента, который будет нам служить и думать про народ.
Мама.
Ну, вообще сомнения очень такие, очень. <laughs> Еще с утра даже думала, что и как. Но надеюсь на лучшее, потому что, скажем так, уже, э, уже совсем край. Поэтому надеемся на то, что действительно, может быть, что-то изменится в этом. И, <laughs> честно, даже волнуюсь. Э, Никогда так не волновалась, никогда так не думала. Вот, вот. Вот. Поэтому будем надеяться, пускай все в нашей стране будет, потому что с- сильно волнует война, экономика и пенсионеры, такие, как я. Вот, потому что все несправедливо, это очень обидно. Обидно за нашу страну, обидно за наш народ. Он не, до, не заслуживает такого, мне кажется.
Треба ж, щоб ми якось стали жити. І ви, і ми. Ми то хоч заробили якусь пенсію, а ви? Так що будемо надіятись найкраще.
Но, с одной стороны, тревога, чтобы не было того, что было, и надежда на то, что будет все, все прекрасно у нас в нашей стране.
Які у вас сподівання на вибори?
Чтобы были честны, потому что очень много нечестностей, и ходят сейчас и пишут, и отзывы. Так что пускай будет все как можно честнее, а там как будет, так будет.
Угу. В соціальних мережах е, наскільки активно, ну от зараз інший абсолютно простір, вже з'явилися соціальні мережі, наскільки вони впливають на ваш вибір?
Ну, до того, як ви прийшли голосувати.
Та ніяк не впливало. Я вже, я вже знала, за кого буду голосувати, та це ніяк не вплинуло на мій вибір.
Е, На що сподіваєтесь?
Те, що будуть чесні вибори, та не, не будуть підроблювати голоси.
Дуже приємно, що дуже багато народу. Я здивований, коли люди йдуть, йдуть, йдуть і стоять черги. І це вже біля дванадцятої години, а черги все, все, все збільшуються. Це, я думаю, що буде, напевно, одна із самих більших явок і за останні вибори, наскільки я пам'ятаю. Це говорить про те, що люди нерівнодушні, люди, от, люди почали цікавитись політичними питаннями. Це, ну, розумію, що це їх життя, що від, цього, від, від цих виборів багато чого залежить і в розвитку країни, і в розвитку нашого міста. І я думаю, що кожної і сім'ї, і кожної людини. Особливо це я, як житель нашого міста, як міський голова, безумовно, мене цікавить наше ставлення, наше відношення наших людей до ситуації, яка склалася в державі. І, безумовно, це все проявиться через вибори. Люди виставлять то, що вони хотіли виставити через вибори.
Пацани, адрес.
Полистайте, будь ласка, це. Полистайте, будь ласка, це тут ще.
Вас не, від, не відпускає ця тема, да?
Виборком зробили. Нам їх просто Та, конечно, це все тут вот так порозділено в другому місці.
Там очень тяжелая дорога, и мы уже просто я была уже здесь.
Підрахунок виборців голосів. Тут є десь голосування.